Доброго дня, пане Станіславе, пані Олено. Я Діма, журналіст нашої шкільної команди з школи номер дев'ять. Ми дуже вдячні, що ви прийняли нас і погодились нам надати коротке інтерв'ю. Дозвольте спитати, е, задати вам кілька запитань про ваш бізнес.
Привіт.
Привіт, да, дуже приємно.
То, будь ласка.
Е, Як виникла ідея створити бізнес і як все почалося? Чому ви обрали саме рюкзаки і сумки виготовляти різні?
Ну, все розпочалось з того, що ми просто їздили самі на велосипеді, і нам потрібно було спорядження. І те, що ми бачили на ринку, нам не, нас не дуже влаштовувало. І ми для себе якось вирішили, що щось треба робити. Так потроху-потроху робили собі, потім а, своїм друзям, ну і пішло-поїхало, з'явились клієнти перші, якось так.
А що саме ви починали?
Що саме? Ну, це самі звичайні сумки на велосипедний багажник, якось так.
Да, такі базові, базові сумки для там декількоденних мандрівок.
Для велосипедів.
Угу.
А ви пам'ятаєте свій перший виріб, який ви створили?
Самий перший. Ну, він був страшний, це точно. І зелений, напевно, такий противний.
У нас є, в принципі, вдома в шкафу такий мішочок з нашими старими сумками, куди я намагаюся не заглядати більше, бо якось один раз відкрила, <laughs> я думаю, боже, як, яке воно все було на початку.
Ну, соромно, да. Але це. Да, але це було давно, да.
А у вас е, виникали якісь труднощі на старті, коли ви все розпочинали?
Це ну як? Ну як? Ну сказати, що труднощі ні, просто було все, все було перше. Тобто, типу, перші там сумки, перші клієнти, перші дизайни якісь. Ну, типу, це, ну, це не те, щоб складно. Це просто все перше.
Ну, да. Ні, ну як то, ми спочатку робили якусь одну сумку, це зазвичай у нас був Стас подопитний кролик, от, в якому діставали всі перші сумки. От. А після того вже а, ми робили набагато краще.
Ну, да.
<laughs> Тому Стасу приходилось страждати.
А клієнти, які у вас були переважно? Такі люди, мандрівники, можливо, якісь чи школярі?
М, Ну да, ми поч- почали з самого початку орієнтуватись на закордонних клієнтів і, м, в принципі, е, ну, починалось все з туристів і, ну, людей, які саме мандрують, і мандрують, типу, там, ну, не просто там по місту, грубо кажучи, не кому, не комутінгом займаються, а більше подорожами. І на них ми орієнтувалися. Тобто ми одразу стали робити водонепроникні, дуже е, міцні, старались робити багатофункціональні вироби, і, відповідно, клієнти були, які це якби для них це цінилось, да, цінне було.
Цінили саме за таке.
Ну і так воно і десь залишилось.
А у вас ще є помічники. Ви як розподіляєте між собою обов'язки по виготовленню?
Ну, Лена умная, я красивый. У нас Лена инженер. Да.
Ні, ну, зазвичай, в принципі, Стас займається клієнтами, роб-, саме робота з клієнтами, обговорення, а, саме замовлення, а я вже займаюся виробничим процесом, а саме розробками сумок, е, е, налагодженням самого процесу виготовлення, якось так.
Я з клієнтами займаюся.
А ви робите екземпляри сумки чи багато однакових виробляєте?
Ну, в принципі, з чого ми розпочинали, це саме індивідуальні сумки, кожен, при-, для кожного клієнта індивідуальний колір.
Підряд.
А, а зараз у нас є декілька стандартних моделей, може змінюватись від клієнта до клієнта колір. А, вот, і окремо таку нитку ми зараз, е, саме намагаємось спів-, співпрацьовувати з магазинами, куди ми саме як стандартні вироби направляємо.
Тобто, грубо кажучи, у нас на, типу, наша ком- компанія займається двома зараз напрямками. Перший – це більше кастомні вироби, індивідуальні для кожного клієнта, вони якби відповідно трошки дорожчі, і їх треба певний час клієнтам чекати. І є стандартна лінійка виробів, е, які якби готові до відправки, ну або можуть бути максимально там швидко підготовлені до відправки.
А у вас були якісь незвичні замовлення?
Які які?
Незвичні замовлення.
Незвичні, це да, <laughs> багато, але ми зараз їх стараємось набрати, бо це економічно ну, геть невигідно. Тобто у нас буває таке, ну було принаймні раніше, зараз ми, я ж кажу, стараємося від цього триматись подалі, коли клієнт каже там, типу, я все придумав, зробіть мені отак от. І ти, типа, виходить, ми якби вже розуміємо, що це погана ідея. Але донести клієнту, що це якби ну, погана ідея, це якось типа невдобно. От, і у нас були випадки, коли ми реально робили дуже довго, це було геть невигідно по грошах, і в ітогі м, всі були незадоволені, бо зачастую ідеї клієнтів, вони якби такі трошки утопічні. Ну, вони ж не, типа, не займаються цим професійно. Відповідно, сумка його мрії виявляється зовсім не така класна, як він собі її уявляв. Тому з часом ми, типу, відійшли від цієї теми, зараз міняємо тільки там, може, трошки розмір, трошки колір, там такое.
А Інстаграм ви ведете. Він допомагає вам набирати більше клієнтів?
Ну, ми саме розпочинали з інста-, з Інстаграму. Всі наші перші клієнти — це були клієнти, через, які ми отримали через Інстаграм. До того в нас навіть, е, свого вебсайту не було. Тобто перший наш ресурс, через який ми отримували клієнтів, був Інстаграм.
Ну, виходить, що ми починали це дев'ять років назад, і по факту тоді Інстаграм був якби трошки е, дружніший до бізнесів, і було легше розкручуватись. Тому просто робили якісний контент, ми розповідали історію про те, як ми там мандруємо, які в нас сумки, тра-та-та. І ми постійно там тримались в топі по певних хештегах. Таким чином ми залучали клієнтів, і воно так пішло. Зараз вже більше працює, напевно, ну, сарафанне радіо, і... але все рівно Інстаграм ще живий, там щось звідти постійно йде. Да.
А які відео у вас найбільше залітали?
Ой, у нас там є одне відео, де про підсидільну сумку з Леною завжди в головній ролі, і там щось, щоб не соврать, Зараз. Там десь чи п'ятсот, чи триста тисяч переглядів. Ну, такое, типу, головне, зараз я вам скажу. М, сімсот тридцять п'ять тисяч переглядів. От, це поки що абсолютний рекорд, до цього там було двісті п'ятдесят, але суть в тому, що залітають зазвичай відео, які типу коротенькі, такі емоційні, під веселу музику. Коли ми намагаємося монтувати якесь щось довше відео про подорожі, воно типу не злітає. Ну, зараз отак.
А, рюкзак. Скільки займає виготовлення приблизно одного рюкзака або сумки?
Е, ну,
Ну, все, в принципі, відносно. Це залежить від складності самого виробу, але це може бути а, саме пошиття, наприклад, одну годину і до там трьох.
м, воно щось є. Е, тобто, да, бувають, виходять такі цікаві штуки, типу, у нас м, буває логістично складні вироби, да, і е, у нас же ж команда зараз, ну тут бачите, нас п'ятеро, ще у нас там дівчина одна приходить з Ковеля, вона пакує, і ще є частина команди е, з Краматорська хлопців, ну там чоловік йому такий старший, він класно дизайнить багажники, і відповідно у нас м, є певні вироби, які включають в себе металеві частини, які виготовляє е, Сергій з Краматорська, потім він частину замовляє, це сі ен сі Machinery, як перекладається? сі ен сі Machinery, м, станок з ЧПУ, станок з ЧПУ, коротше, вони виробляються на станки з ЧПУ, потім воно дується, потім це все їде до нас, тобто це все займає дуже багато часу.
М. На токарному.
А сама остаточна збірка, вона, ну, по факту не така велика. Тобто, ну, це може бути, грубо кажучи, пошиття сумки три години, умовно кажучи, але вся оця от кам-, історія з логістикою, виготовлення і так далі, це може бути ще там довго. І тому у нас, типу, ми займаємо, ну, типу, одразу замовляємо багато цих запчастин, багато тих запчастин, все це сюди приїжджає. Ну, коротше, це такий, типу, цікавий процес.
А, етапів. Є, є у вас якісь етапи виготовлення?
Ох.
Етапи виготовлення. Ну, перший етап — це сама розробка моделі, а другий — це порізка. В нас є е, плотер, в принципі, Оля їм зараз налаштовує.
Оля там ріже, ну зараз вона дмухає.
Да. А, вот, е, порізка всіх деталей, і потім всі ці деталі ми віддаємо на пошив до швей Оксани Лілі. От.
А ви мрієте щось створити як творці для свого бізнесу?
М.
Наприклад, великий магазин або виробництво, можливо, ви хочете мати в майбутньому.
Про мрію я навіть не знаю, все правильно чи мрія, чи ні. Ми зараз просто плануємо трошки розширити в плані стандартизації і кількості виробів. Бо ми стали цього року працювати, з минулого року працювати з дистриб'юторами, вони, відповідно, за-, замовляють одразу багато. Ну, там, ну, типа сотні виробів. У нас поки що не вистачає м, потужності робити так сотні виробів швидко. Відповідно, ми зараз, типу, на шляху, як це, типу, не без втрати якості, бо одна з наших основних, якби, переваг – це якість, яку майже ніхто не дає.
І без втрати якості масштабувати виробництво. Оце ми зараз займаємося. Це може мрія, може не мрія, але десь плюс-мінус так. Магазини відкривати офлайн нема сенсу, бо у нас в Україні клієнтів по факту і нема, і типу, і сенсу нема.
Ну і ми зазвичай, в принципі, орієнтовані на закордонні продажі, тобто сам фізичний магазин, ну, саме якось зараз поки не актуа-, не актуально.
Ну да, а там,
А який ваш улюблений рюкзак, який ви створювали? У вас є такий?
е, ну, саме у нас є, а зараз я не знаю, де воно там поближче є, нема крила суткейс є.
Мгм. Відкривай кейс.
Десь є, але далеко, ладно. У нас є, типа, деякі лідери продажів, це навіть не стільки рюкзак, це, ну, в сенсі, ми ж рюкзаки як такі не робимо. Це велосипедна сумка, яка називається Randonneur. Randonneur це style, ну, коротше, Randonneur Bag, це не суть важно. Це по факту комплект, це велосипедна сумка з жорстким таким каркасом відносно і багажник. І воно йде в комплекті. У нас таких є, типа, два комплекта, навіть три. От.
Вон сіренька в нас стоїть.
І, да, і, коротше, суть в тому, що це, типа, да, от там, да-да-да.
Верхня полочка з багажничком от у нас. Оце там.
Це можна доставати.
Дістав.
Це duffel bag, е, сенсі, боже, перепрошую, це ланчбокс і Monster Rack.
Ланчбокс.
Суть в чому? Це, типа, це якби є унікальний наш продукт. Ми можемо зробити саме багажник з perfect, ідеальною інтеграцією в нього сумки. Бо зазвичай, типа, фірми-конкуренти, вони роблять окремо багажники, окремо сумки. А ми можемо їх зробити разом за рахунок колаборації з Сергієм з Краматорською, його, типа, фірмою Ride Good Rack. <laughs> Да. От. Тобто, коротше, суть в чому, да? Типа, зараз. Тримай багажник.
Повністю наша розробка. В нас є і велосипедний багажник, той, що робиться з нами Сергій з Краматорська, зараз він на Закарпатті живе, а це саме сумка, яка виготовляється в нас.
Про цей багажник, до речі, його публікували в дуже відомому виданні, бо він справив там враження, таких дизайнів ні в кого більш нема. Ну, коротше, це ми там...
Міжнародний журнал bikepacking крапка com, вони написали про цей багажник в себе в журналі.
Да, оце... От. І відповідно в цей багажник ми зробили інтеграцію сумок. У нас є дві сумки, які тут стають. Оця от маленька версія, вона називається Lunchbox. Чому Lunchbox? Бо тут, типа, дуже зручно з ній їздити або на пікнік, або сюди можна покласти спорядження, там, типа, для фото, ну, фотографи у нас брали сюди там об'єктив, сюди там камеру. Ці штуки, вони рухаються. Типа, то есть їх можна викинути там взагалі нафіг. І буде така штука. Тобто це, типа, такий, по факту воно не є там необхідним спорядженням, але воно дуже класно, бо ти можеш сюди скласти свій там сніданок, свій фотоапарат, там, покласти туди пальник там, і з ним піти в офіс, бо воно виглядає нормально.
Ну, або просто подорожувати, їздити по місту.
Потім воно вдягається там, умовно кажучи, сюди, це робиться, ну, типу, просто швидко і безболісно. І по факту за один рух ти можеш вже кудись там їхати. І
То це можна на велосипед вдягнути.
Да?
да, це ж є велосипедний багажник передній, це отак, от ти сидиш, воно типу перед тобою. І це сумка. Фішка в тому, що все дуже легко, все просто, е- з дуже дорогих матеріалів. Ну, це Ultra Wave Fabric е- в кольорі Сільверадо, да?
Сільверадо.
І виходить, що типа, ну, коротше, це дорого багато і всім подобається. Ну.
А ви виробляєте ще, наприклад, валізи також?
Ні, валізи ні.
А, ні, ми саме, а, як то більш вибрали для себе напрямок, це велосипедні сумки, спорядження для подорожі на велосипеді.
А так, щоб не на велосипеді, а носити.
Носити у нас такого майже нічого нема.
У нас є скоріш така більш, ем, ну, типа спортивна сумка для подорожей, да.
А, Duffel Bag, да? Да, у нас є там одна розробка, вона ще не пішла в серію, це е, так називаємо Duffel Bag, це, умовно кажучи, спортивна сумка, така здорова. Е, о, теж, типа, дорого багато зроблена, класна, але в серію не пішла, ми її, типу, віддали на тести нашим знайомим і самі її користуємось постійно теж. Ну, поки так.
А ідеї ви придумуєте, створюєте самі, так?
Да, створюємо самі, тобто, е, за рахунок того, що ми постійно самі катаємося, мандруємо велосипедом багато і там їздили і в гори до повномасштабного вторгнення, в інші країни катались регулярно, то ми бачимо, що саме, типа, треба зробити, щоб покращити досвід від мандрівки. Тобто, грубо кажучи, е, є певні, ну, у кожної людини є там певний стиль, е, стиль е, катання на велосипеді, грубо, да? І хтось там любить їздити дуже швидко на великі дистанції з мінімальним пакетом спорядження. Хтось навпаки, от ми, наприклад, любимо взяти з собою там хорошу кухню, щоб десь там в класному місці зготувати собі їсти. І, відповідно, ми постійно-постійно покращуємо е, наше спорядження, щоб якби міт е, зустрічати вимоги, ну, типу, відповідати вимогам сьогодення. Там нове спорядження, там нові якісь там мода, нові якісь там стиль пригод і так далі. Тобто, плюс ми живемо на Волині, тут досить волого постійно, і тому ми з самого початку робили е, сумки так, щоб вони були водонепроникні, ну і так далі.
Можете порадити підліткам, які планують в майбутньому відкривати свою справу, яку можете надати пораду?
Ну, перше, це, я думаю, головне мати ідею і, е, прям ж так, щоб вона прям, а, була глибоко в душі. І,
Щоб справа подобалась.
звісно, це, це саме головне, щоб ти горів цією справою, вона тобі дуже подобалась. А, ти хотів, е, якось, ем, і планував це вдосконалювати, а, бути готовим, о, однозначно до якихось складнощів, то бо без цього ніяк, нікуди, а, витрачати на це багато часу. От, і, ем, мати навколо гарно, а, гарних друзів, які будуть готові підтримати.
Мгм. Ну, я ще можу додати, що, напевно, е, не треба налаштовуватись на швидкий результат, тобто треба грати вдовго. Тобто ти знаходиш якусь, типа, свою нішу і туди постійно працюєш, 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 вкладаєшся і Ну, якщо все було добре, все план, план, прав, план був правильний, то все піде, я так думаю.
То треба, щоб справа подобалася і не здаватися.
Ну, да.
А, то...
Напевно, як би це банально не звучало, то напевно, да.
Ну, дякуємо вам ра- за розмову, було приємно почути. Я багато чого нового дізнався.
Да.
Супер.
Бажаю, щоб у вас було багато нових клієнтів задоволених.
Звертайтесь. Дякую.
Дякую, що прийшли. Да. Сподіваюся, якось ви будете бу- більше їздити на велосипеді. Ми якось вас зацікавили <laughs> своїми виробами.